Дож, тут м'ясо жарять. М'ясо бігають? Жарять, от диви. Насправді ведення бойових дій в лісі можна, напевно, прирівнювати десь до населеного пункту чи міста, тому що це дуже одна така із складних ділянок, де вести бойові дії дуже складно.
Да, ми тут вже готові.
Все, йдете за мною, бачите мене?
Так, ідемо, бачимо.
Все, обережно тут пісочок трошки.
Так. Так і зробимо.
Обережно. Так. Давайте я вас сюди.
Бажаю здоров'я.
Я вам привіт.
Які гості, скажіть. Ну, хай не треба. Ні, жінка теж, до речі, є.
Анастасія. Дуже приємно, Анастасія.
Дмитрий.
Добрий день. Добрий день.
Саня.
Дуже приємно, Олександр.
Дякую.
Дуже приємно, Анастасія. Фух. Бачили, що там на дворі? Жарко дуже, спокійно.
Спотіли?
Спекотно. Що ви, як у вас справи?
Норм.
Я просто йшла, і в мене штани, коротше, <laughs> розстебнулися.
В наряді.
Друзі, привіт! З вами Анастасія Жук та Олександр Давиденко. Ви дивитесь Ukrainian Witness. І сьогодні ми приїхали, напевно, в найвідоміший ліс в Україні або і в цілій Європі. Це Серебрянське лісництво. І поки ми їхали, ми вже побачили дві пожежі, які зумовились російськими обстрілами. Також наша машина застрягла в величезній калюжі, але все-таки ми доїхали до позиції нашої піхоти. І сьогодні ми будемо говорити, як живуть піхотинці Хартії в Серебрянському лісництві. Підписуйтесь на нас, будь ласка, ставте вподобайку, поширюйте серед своїх друзів і слухайте звуки лісу сьогодні з нами. З ким можна поговорити?
Не-не, я...
Знімайте його все.
Не-не-не.
А що таке?
Ну, може.
А що сталося?
Не-не-не, слабенький я насчет разговоров на камеру.
Серебрянський ліс називають лісом чудес. Чого так?
Важко із-за артилерії. Коли вона працює півдня, наприклад, навіть, то дуже важко. Якщо б вона працювала, наприклад, так активно, як пару місяців назад тут було, то ліс би згорів вже повністю.
Це я про їхню артилерію говорю.
Так, так.
Зараз набагато менше вона використовується, правильно? Саме через те, що зараз більша...
Саме через те, що вони свою частину своєї артилерії перекинули на інший напрямок.
А як ви думаєте, тут може щось початися з новою силою?
Може. Може, почнеться.
Питання часу.
Питання часу, да.
Наскільки скоро, як думаєте?
Місяць, два, три.
В залежності від розвитку ситуації.
Ви думаєте, можливо, там після того, як вони візьмуть Часів Яр там, або там ще щось?
Так. Ну, будемо надіятися, що їм не вдасться взяти Часів Яр. Тому що вся лінія фронту, вона суцільна, і якщо їм виходить десь продвинутися, значить вони закріпляться і в іншому місці потім стане хуже. Тобто є місця, в яких там півроку нічого там не відбувається якогось там критичного. Потім вони свою ціль виконали там на определеному участку.
Так, якщо, знаєте, подивитися на карту Deep State, може здатися така думка, що от саме цього року в нас зараз відбувається битва за Донбас.
Угу. Ну, напевно, так і є. Я думаю, що це всі замітили.
А чим от взагалі важливий Серебрянський ліс?
Серебрянський ліс?
Для нас, наприклад.
Для нас
Угу.
це дуже велика територія лісів, в якій можна... Тут дуже багато пагорбів, холмів, всяких укриттів, де можна розмістити дуже багато особового складу. І це як точка, з якої дуже важко потім вибити ворога. Найцікавіша історія мого життя. Я заблудився був.
Реально?
Да, ми тільки заїхали були сюди. Ночі з хлопцями ходили, ходили від позиції до позиції і так, що карта не робить, РЕБ працює, глуше сигнал. І ми від позиції до позиції, від позиції до позиції, і більш орієнтувались по місяцю. Ну, там місяць. Раз хмари налетіли, все, в яку сторону йти, непонятно. Ну, пішов прямо, думаю, ну хоч свої окопи. Підійшов, хлопці сидять. Одні по-російськи, другі суржиком балакають, думаю, ну наче свої. Нормально. Зайшов до них, трошки іспугав їх. Все.
Ну, це наші були хлопці.
То наші були, <laughs> слава Богу.
Серебрянський ліс називають лісом чудес. Чого так?
Не знаю, тут можна якогось оленя побачити. А, да.
Ви бачили?
Зараз переді мною,
Кожен день.
Да.
скажи, стоїть.
Кожен день проходить.
<laughs> Приходять, приїжджають. До речі, тигр вже не ходив. В прошлому році тут ходив тигр.
Що, серйозно?
Да.
Живий тигр?
Да, живий тигр ходив. Тут, виходить, у когось були як частний зоопарк по типу. Я не знаю, де конкретно. Ну, ходив тигр. Ну, Серебрянський ліс це насправді це красота. Тут дуже гарно. Зимою, коли випав сніг, воно, ну, от ці сніжинки на ветках лежали. Красотіща. Правда, півліса розбитого, побитого. Ну, так то нормально.
Ви були раніше тут до війни?
Ні, ніколи не був. Я навіть не знав, що в цій частині України є такі місця.
Дроны по звуку начал.
Самолет.
Да, заходим, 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 заходите все.
Взагалі, от ситуація в Серебрянському лісі дуже сильно змінилася. Ми в Серебрянському лісі були декілька разів. От минулого року, зокрема, ми з Сашею влітку, потім ще, здається, в листопаді їздила наша коліжанка Надійка Суха до суміжного підрозділу «Азов». Але зараз, як говорять військові тут, ситуація міняється постійно, ліс горить, росіяни використовують усі види артилерії і озброєння. І от, як ви бачите зараз, якщо рік тому ми могли зайти по дню, тобто показати вам всі краси цього лісу, то зараз от ми приїхали вночі, тому що росіяни використовують дуже багато FPV-дронів, артилерії і так далі. І щоб не запалити всякі точки і дороги, ми приїхали саме зараз уночі. І зараз ми будемо спілкуватися з розвідкою підрозділу «Хартія». Чим займається розвідка у лісі?
Розвідки приходиться багато ходити від інших. Ми тяжело на русском, как бы, да?
О, да, будь ласка.
Російською.
Нам приходится смотреть позиции за ними и пробивать путь, чтобы проходить дальше территорию.
Ну, ви перші зіштовхуєтесь там з ворогом, я так розумію, да? Чи ні?
Не завжди. Краща розвідка — це розвідка, яка відбувається без бою. Тобто, якщо нас побачили, то це дуже погано для нас. Нам потрібно оцінити ситуацію і незамітно пройти дистанцію. Ну, бувають, заблукали там, наприклад, російські солдати і їх знищують. Ну, буває таке, ну, найчастіше, мабуть.
А взагалі легко в лісі заблукати?
Дуже легко. Навіть ми вже тут 5 місяців, кожен день ходимо, і все одно можна заблукати легко.
У вас таке було, що ви заблукали?
Слава Богу, ні, не було.
Ну да, ви ж розвідка, вам не можна.
Да. Ну і ми найчастіше по парах, звичайно, ходимо, по одному ми не пересуваємось по лісі.
Мені, будь ласка, кокосове молоко і карамельний сироп.
Кокосове молоко. Та анекдоти про кокосове.
Я могу йогурт подать.
Ні, ні.
Настоящий йогурт, ну что?
Я вам вірю.
Є хлоп'я з молоком.
Ну ні, дякую.
Можемо бутер якийсь зробити з красною рибою.
Є молоко, могу с молоком.
Так.
Безлактозно?
Лактозне.
Я жартую.
Будеш молоко?
Буду.
Ну так.
Ні, ну якщо кудись далеко йти, то краще не йдіть.
У нас тут здорове харчування.
Здорове харчування?
Да. Нам все видають, короче, все чітко.
Що це у вас тут? Розказуйте, що це у вас тут?
Це наш холодильник.
Опа. Що там у вас, бачу, майонез є.
Молоко, риба, салати. Що тут ще є? Соуси якісь, ковбаси. Там в цьому ящику все ті саме, ну такі запаковані, короче, судочки з їжею.
А що ви взагалі любите їсти?
Я пластівці з молоком дуже люблю. Це хто в цей ходив в походи, той знає, така фішка така, це звідти виривається погріб, короче. Ну, якщо йдеш там десь в ліс нам на тиждень чи на два, короче, треба вирити таку яму і довше продукти зберігаються.
А ви в походи, я так розумію, ходили?
Ну да, ходив. Там з палаткою, короче, така фігня. Раз.
Я думаю, що в ліс уже не хочеться ходити.
А?
Я думаю, в ліс на відпочинок хочеться?
Чого? Вообще класно. Та ліс — це нормальна тема, це краще, ніж поле. Ну, хто як, ну, як на мене, так ліс краще, чим поле. Ну, більше, ну, ще скажу, що ну, в лісі, наверное, проще воювати, чим в полі.
Да? А чому?
Предполагаю. Ну, тримати, короче.
Ти реально вирішила в темряві, понял?
Тримати там оборону або навіть нападати, короче. Ну, це мій погляд. Ну, на мій погляд, так. Хоча все залежить від засобів, які маєш. В полі теж.
А чим ви взагалі займаються от піхотинці Хартії, от коли от такий вечірочок?
А, вечірочок?
Да.
Це нічого, там то почитай щось, то по цей, коли не працюєш. Коли працюєш, то працюєш. Статути там всяке.
Да, дякую. Статути читають?
Ну да, періодично. Короче, художня література, професійна всяка література, методичні матеріали, короче. Що там ще?
Художня література — це про статут, типу фантастика?
Ні, статут нормальна тема вообще.
Да?
Конечно. Ну, є ясність просто. І, ну, і все зрозуміло, короче.
Взагалі не треба.
Це не обов'язково шаблон. Якщо ти, ну, є інструменти, які там описуються, і це нормально.
Кажуть, що типа статут на війні взагалі не треба.
Ну, якщо хтось не то, що не треба циклитись на цьому, якби, і запаюватись на якусь одну, там, брати один розділ чи що, щось там.
Половину, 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 половину. А
Ну, якщо взагалом прочитав,
там свідомо.
ознайомитись треба.
Дякую вам величезне.
Чтоб камера не увидела.
Ну, я скажу так,
З коньяком?
Ух, коньяк вдома. Нам не можна пити на війні.
ще в другий день.
Статут це ж не просто догма. Це умовні знаки, коротше, це, ну, це багато чого.
Тут дійсно не подумав головою.
Не то, що може бути стати в нагоді. Та й все.
Ну, кажуть, типа, муштра советская, вот эти вот статути ваші.
Так при чому тут? Ні, ну це все одно інформація, якою можна пользуватися.
Та ні, ну це ж його
Ну, ми ж працюємо, ну, да, там десь натівські зараз ці всі знаки.
на СБУ, ВБ, боже, це не
Но все одно треба ж розуміти систему, правильно?
Ні, так це ж я не кажу, що це
Чи не треба?
там не
Ну,
Треба.
вичислилося, наводка була, не наводка.
коли ти розумієш, ну, легше орієнтуватися.
Давайте враховувати те, що
Підписуйтесь на нас, нам потрібні підписники.
Як український?
Український свідок, Ukrainian Witness. Підписуйтесь на нас, будь ласка, якщо ви ще досі не підписались, ставте, будь ласка, вподобайку. Також коментар близько 7 слів, тому що якщо менше 7 слів, то YouTube цього якби не котирує. Да, підписуйтесь зараз уже. Що, виключиш вже камеру чи ні? Ну, да.
Нам треба щось контролювати.
Та ні, в мене вже штани не злітаються, хорошо.
Кого ти поймав?
Це там, де про калюжу, да?
Сука, ну куда ти з цими лінзами? Ну включи подсветку, дебіл їбучий.
Ну що, друзі, ми повертаємося з Серебрянського лісу нарешті в таку дуже сильну темну пору. І що я вам хочу сказати, що йти на позиції і повертатися з позиції іноді може бути навіть трошки більш небезпечніше, ніж перебувати на самих позиціях, тому що росіяни контролюють, намагаються контролювати небо і що вдень, що вночі. І навіть коли ми поверталися назад, у нас був вибір їхати тою дорогою, як ми їхали на позиції, чи звернути на трошки іншу. І дуже добре, що ми звернули, тому що на ту дорогу...
Ми звідси їхали чи ні?
Ось знову трошки заблукали. Тому що на ту дорогу, якою ми їхали вперше,
Звідти? Походу ні, походу не доїхали ще.
сюди, да?
Ну, що на ту дорогу, яку ми їхали вперше, прилетіли снаряди від російських градів. Ось. Також наразі бригада «Хартія», яка стоїть у Серебрянському лісі, у неї є великий збір, і тут буде прикріплений збоку QR-код. Тому донатьте на Збройні Сили, на Нацгвардію і на всю нашу армію. Робіть свій внесок для нашої перемоги і дивіться Ukrainian Witness обов'язково.
Ну, якщо стоять годинку в наряді.
Ой, ще секундочку, я просто йшла, і в мене штани, коротше, розтягнулися.
Застібайте.
Так, звісно, стільки чоловіків побачили, аж штани впали.
Конечно. То оно автоматически.
А я загадав, що.
У нас всегда мужчины приезжают, а тут вам по-любому должно быть разнообразие.
А тут дівчина, ну, ми не красиві, ми не красиві, ми не готувалися до цього.
Ну.
Вы там долго еще?
Ні, сейчас.
А ви переодіваєтесь?
Вона роздягається.
Блять, здрасте.
Добрий день.
Только аккуратно, там ребята тоже там сзади.
Аккуратно.
А що ви її вигнали? Вона вже надоїла вам?
Ой, вона дуже погано себе вела.
Да? Я, в принципі, цього і ожидав, бажаю здоров'я.
Що ви там робили? Зізнавайтесь.
Прикинь, оце йшла, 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 коротше, і штани розстебнулися. <laughs> Я йду так по цьому лісу, штани підтягую, а вони з мене спадають. Я така, да йолки-палки, що ці дерева валяються.
Ну, йолки-палки теж присутні.
Да, дуже добре, що я дуже серйозно.
А взагалі серйозний журналіст. Да.
Фух, ну що, будемо працювати.